У Сумах юні тенісисти змагалися за літній кубок Тенісної академії. Турнір третьої категорії Федерації тенісу України серед спортсменів до 12 років тривав 7 та 8 серпня. Участь у турнірі взяли спортсмени з Сум, Харкова та Києва. Серед юнаків перемогу святкував Платон Шаповалов з Харкова. Друге місце посів сумчанин Кирило Петренко. Ще один представник Сум Михайло Вардаєв завершив турнір на третьому місці. А як виступили дівчата, знає Олександр Качанов.
Це турнір третьої категорії, він як вікенд-турнір, субота, неділя. Ми проводимо тільки в одиночному розряді. Зараз ми бачимо, вже фінальні змагання проходять серед дівчат. А також не рейтингу ми проводимо і парні змагання, щоб була змога пограти як більше для тих, хто приїхав сюди.
Золото у дівчат виборола Єлизавета Довгопол. Сумчанка у фінальному поєдинку перемогла харків'янку Анастасію Лобас. Ще одна спортсменка з Харкова Віра Шевцова завершила турнір з бронзою, здолавши у поєдинку харків'янку Софію Зюкіну. Єлизавета Довгопол та Анастасія Лобас після одиночного фіналу зустрінуться у парному. Ліза у парі з Софією Зюкіною за золото боротимуться з Настею у парі з сумчанкою Варварою Касьяновою. У парному розряді Анастасія та Варвара перемогли Єлизавету та Софію і здобули золото. Бронзу парного розряду здобула сумська пара Поліна Скоромна, Карина Березенець. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.